Пане Олексію, я вас вітаю. Ви сьогодні завітали на щорічну франкфуртську книжну ярмарку Buchmesse. Традиційно Україна представлена своїм стендом з українськими книжками. Цьогорічний такий меседж – це «Filling in», доповнення. На вашу думку, яким чином українська література може доповнити саме європейський книжний ринок?
Я в своєму вступному слові сьогодні сказав, що насправді книжки, поезія, література – це базові речі, з чого починається пізнання країни. Мова, література, мистецтво, пісні, музика. Політика ніколи не встигне за такими явищами, які закладають ціннісну основу розуміння країни. І тому дуже важливо, щоб українська література перекладалася, щоб німці, читаючи українські книжки або українські переклади, поверталися до української мови, вивчали українську мову. В такий спосіб відбувається квантовий стрибок у розумінні, коли люди починають цікавитися історією, цікавитися мовою, розмовляти цією мовою. Це робить нас, європейців, сильнішими. Тому, як кожен із нас, хто вивчає іноземні мови, і я сьогодні теж розказував, я до сих пір пам'ятаю на пам'ять деякі вірші, які я вчив в школі німецькою, так само і це закладає класну основу. Так само я дуже сподіваюся, що колись і німці цитуватимуть Шевченка, Франка, Лесю Українку або Жадана.
На вашу думку, для європейського читача які теми мають бути представлені на книжковому ярмарку? Теми про війну, тему про культуру, про історію, про справжню історію, щоб європейський читач більше зрозумів Україну.
Ви знаєте, українська культура, вона може себе продавати самостійно. Вона не потребує від політиків якихось рамок. Звичайно, історії сучасної України, історії війни, культурні особливості цієї війни, вони присутні тут на ярмарку. Історії про митців, які воюють, книги про перемоги і про біль, яку відчувають українці, але не тільки це, бо насправді Україна, яка є резилієнтною, Україна, яка є успішною, Україна, яка є красивою, оце продається дуже добре. Тому немає ніяких обмежень. І я страшенно радий, що тут є дуже багато всього, починаючи від дитячих книжок і казок до філософської історичної літератури. І це класно.
Ви посол України у Німеччині з 2022 року. За цей час як змінилася підтримка німецького суспільства, держави, людей? Ось що ви особисто відчули?
Мені здається, що підтримка Німеччини зростає з моменту початку війни. Треба було дуже добре попрацювати, звичайно, з німецьким суспільством, з німецьким політикумом, але я бачу зараз цифри підтримки України в опитуваннях Німеччини не падають. Ми бачимо, що новий уряд Німеччини з усіх сил нас підтримує. Це можна вимірювати в тих мільярдах, які виділяються на Збройні сили, на підтримку нашої енергетики, на лідерство Німеччини у просуванні України до Європейського Союзу. Все це є. З Німеччиною можна працювати. Німеччина – наш надійний партнер.